Добрий день, рідненькі! Щось все колядуємо і колядуємо, а про щедрівки забулися, мало їх. Щедрівочка. В цьому дворку, як у вінку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Тут господар, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тут господиня, як калина, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Їхні синочки, як соколочки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Їхні дочки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вечір добрий!